Покровськ, Велика Новосілка, Часів Яр, Торецьк, Куп'янськ і Лиман. Це шість напрямків фронту, на яких наразі найважче. Українська армія веде важкі великою мірою піхотні бої і, на жаль, відступає. Росіяни все ближче до Дніпропетровської області, до оточення наших сил у Великій Новосілці, а ще до повного захоплення Торецька та Часового Яру. Чим загрожує ситуація на кожному з цих напрямків, чому ми відступаємо та що буде далі? Привіт, мене звати Ольга Кириленко, я журналістка «Ukrainska Pravda», і я висвітлюю війну, власне, з війни, з передової. Це мій блог «На східному фронті зі змінами», у якому я детально, з картами та своїми особистими враженнями після відряджень на схід розповідаю про обстановку на фронті. Перше, Покровський напрямок. Обстановка найбільш критична. Українська армія щодня втрачає населені пункти на цьому напрямку і упродовж року після виходу наших сил з Авдіївки, а це був лютий двадцять четвертого року, не може стабілізувати фронт. Наразі, якщо подивитися на карту Deep State, можна побачити, що росіяни вирішили не штурмувати сам Покровськ, а обійти його з півдня і обрізати нам логістику. Станом на двадцять четверте січня, коли я записую це відео, росіяни перебувають за три кілометри від Покровська. Ця відстань не змінюється вже десь півтора тижні, а також за чотири з половиною кілометри від Дніпропетровської області. Ця відстань, на жаль, зменшується щодня. Також поступово зменшується кількість доріг до Покровська. У середині січня росіяни остаточно перерізали трасу Межова-Покровськ, перед тим спаливши на ній чимало наших машин. Після п'ятнадцятого січня росіяни також просунулися північніше за цю трасу, зайшовши частково в Котлине та Удачне. Котлине та Удачне – це наші останні села перед адмінмежею з Дніпропетровською областю. Які загрози для нас, для нашої армії, для нашого суспільства несе просування росіян на цьому напрямку? По-перше, це ризик оточення Покровська та Мирнограда. Росіяни вже практично дійшли до траси Покровськ-Констаха в районі Воздвиженки. І з цієї точки вони зможуть рухатися вверх, щоб сформувати другу клешню для обходження Покровська. Перша – це з півдня наверх. Нагадаю, що росіяни стабільно застосовують стратегію обходження великих міст після Бахмутської операції. Тоді, в часи Бахмута, вони штурмували його в лоб і перетирали свою піхоту, зокрема вагнерівців. Другий наш ризик – це стрімке наближення росіян до основної дороги постачання, пересування, основної дороги всього, насправді, траси Е сто п'ятдесят Дніпро-Донецьк. Це та дорога, якою всі військові їдуть з Дніпра на схід. До того, як Сили оборони звільнили Харківщину, а Укрзалізниця запустила мій улюблений потяг Київ-Краматорськ, ми завжди їздили на схід цією дорогою через Дніпро.
А наш третій ризик – це надзвичайна близькість фронту до Дніпропетровщини, що загрожує поширенням війни на ще одну шосту область України. Нагадаю ще раз, росіяни вже менш ніж за п'ять кілометрів від Дніпропетровщини. Які є складності в наших сил на Покровському напрямку? Перше ключове – це відсутність ефективного управління військами на рівні бригади, то Донецьк та ОСУВ Хортиця, а також нераціональний розподіл ресурсів, техніки, озброєння та людей. Тобто кращу техніку отримують новосформовані бригади, які провалюються. Друге – це брак піхоти. Зокрема, через велику кількість С З Ч, це військові, які залишають свої позиції. Або там залишають свій підрозділ перед тим, як їм треба вийти на ці позиції. Один з комбригів, з яким я спілкувалася на днях, який стоїть на одній з ділянок Донецької області, сказав, що весь провал фронту на Донеччині – це через брак людей, через відсутність адекватних поповнень. І ще одна наша складність на цьому напрямку – це, на жаль, низький рівень навченості нашої піхоти. Також варто зупинитися на одній особливості ситуації цього напрямку. На жаль, уже майже рік на Покровському напрямку зберігається хаос в управлінні військами і підрозділами на різних рівнях. Старі бригади виснажуються і не отримують бажане поповнення, а також не отримують бажану техніку. Нові через брак досвіду швидко втрачають людей і оцю класну західну техніку, або ж мають високий показник С З Ч. Високий показник С З Ч в новосформованих бригадах призводить до того, що ми втрачаємо позиції та рубежі. Дуже часто таким чином росіяни заходять в тил нашим сформованим і нетренованим підрозділам. Останній приклад – це заведення на Покровський напрямок сто п'ятдесят п'ятої механізованої бригади Анна Київська, яка формувалася на кошти Франції і частково готувалася на території цієї країни. Усі бачили новини щодо проблем цієї бригади, це і С З Ч, втрати, низький рівень керованості. Одну з дуже показових історій про цю бригаду у своїй колонці для У П, а згодом і в розмові з нами, розказав Сергій Філімонов, командир сто восьмого окремого батальйону Вовки да Вінчі. Історія була така. Філя прийшов на одну з нарад в Донецьк, йому поставили задачу допомогти сто п'ятдесят п'ятій бригаді зайти на позицію. Ця бригада якраз стояла, ну, скажімо так, неподалік ось цього виступу, який найближче до Дніпропетровської області. Коли він запитав у представника бригади, чому у вас не вийшло самостійно зайти на позицію, представник сто п'ятдесят п'ятої сказав, що вони не змогли завести своїх людей на позицію, бо в них не було ребу, увага, на автобус. Біль у тому, що в нинішніх умовах війни ніхто не їздить на позицію автобусами, бо автобус – це величезна і дуже помітна ціль. Зазвичай, якщо ми говоримо про піхоту, її довозять до плюс-мінус безпечної точки на пікапі або броні, а далі вона пішки, дуже часто кілька кілометрів, іде на свої позиції. Також Філімонов запитав у представника сто п'ятдесят п'ятої, чи є у них зв'язок з людьми, які таки вийшли на позиції, на що той відповів, що лише з однією позицією, і то, коли в неї є інтернет. Тобто люди робили доповідь про обстановку на позиції по відкритому зв'язку, а не по Старлінку. Або не по рації. Вони були абсолютно не готовими до бойових дій. Цей хаос з часів виходу наших сил з Авдіївки не вирішується, не змінюється, навіть коли змінюються командувачі.
Другий напрямок – це Велика Новосілка, або, якщо говорити мовою Генштабу, Новопавлівський напрямок, адже там за уявленням Генштабу з Великої Новосілки росіяни будуть рухатися саме до Новопавлівки, це село у Дніпропетровській області. Яка там ситуація, маю на увазі в районі Великої Новосілки, близька до критичної. вісімнадцятого січня росіяни двома колонами техніки почали штурмувати Велику Новосілку. І декілька одиниць цієї техніки, на жаль, змогли прорватися в саме селище. Росіяни ідеально розрахували час штурму, треба віддати їм належне, і почали його саме в ті дві години, коли на вулиці був і туман, і сніг, і дощ. Це час, коли наші дрони та, в принципі, будь-які дрони мають нульову видимість. За кілька днів до початку штурму росіяни також захопили село Времівка, через яке проходив наш ключовий логістичний шлях до Великої Новосілки із заходу. Це Зелене поле Времівка. Зараз бої йдуть в самому селищі Велика Новосілка. Які ми маємо загрози на цьому напрямку? Ключова наша загроза в тому, що є ризик оточення українських військ у Великій Новосілці. Відстань між російськими флангами, між якими затиснені українські війська, станом на двадцять четверте січня складає півтора кілометра. Це дуже і дуже мало. Росіяни затискають українське угруповання одразу з трьох боків – це Времівка Нескучне, це Золота Нива Шахтарське і Новий Комар. Вони намагаються закрити це оточення. І, на жаль, щодня вони стають до цього все ближчими. Які складнощі ми маємо на цьому напрямку? Головне – це величезний, катастрофічний брак піхоти, особливо у сто десятій бригаді, яка є ключовою на напрямку Великої Новосілки. І тут важливо сказати ось що. Наші сили знали про те, що росіяни готуються штурмувати Велику Новосілку. Ми, журналісти «Ukrainska Pravda», знали про це і писали про це восьмого січня. Я особисто писала цю новину. сто десята бригада просила дати підкріплення і отримала всього двадцять людей, і те лише після початку штурму. двадцять людей не можна назвати навіть підмогою. двадцять другого січня сто десята відкрито заявила, що їм є чим стріляти і літати, але немає ким воювати. Уявіть рівень відчаю і потреби в людях з боку бригади, якщо вона йде на настільки відкрите і чесне повідомлення. двадцять третього січня Хортиця заявила, що командуванням вживаються заходи для посилення підрозділів для оборони Великої Новосілки. Але наші співрозмовники в сто десятці цього не підтверджують. Ще одна наша величезна складність на Покровському напрямку полягає в тому, що командири різних бригад, підрозділів на рівні ОТУ подають неправдиві доповіді про те, де стоять їхні підрозділи. І це часто виливається нам у прориви лінії фронту. Власне, це і стало причиною прориву росіян до Великої Новосілки з півдня. Зверну вашу увагу на те, що за останні кілька місяців ми втратили всі села під Великою Новосілкою, які були відбиті під час наступу у червні дві тисячі двадцять третього року. Це Старомайорське, Макарівка, Благодатне, Сторожеве, Нескучне і частина Времівки.
Це приблизно десять кілометрів у глибину, і це був наш найуспішніший наступ літа дві тисячі двадцять третього року. Ми їздили під час цього наступу до тридцять п'ятої бригади, до їхніх танкістів, і бачили, наскільки вони були раді, що в них хоча б щось виходить і що вони рухаються вглиб. До речі, цим наступом керував пан Юрій Содоль. Особливості ситуації по Великій Новосілці. Велика Новосілка має складне для оборони географічне положення та рельєф. Це низина, розрізана річкою Мокрі Яли на три частини. Усі переправи в селищі розбиті. Росіяни постійно обстрілюють селище кабами, сонцепьоком і градами. Заїзд на техніці у Велику Новосілку вже кілька тижнів неможливий. Логістики практично нема. Третій напрямок – це Торецький. Обстановка важка, сили оборони контролюють приблизно тридцять відсотків Торецька і йдуть важкі міські бої. Поточна задача українських підрозділів наразі на Торецькому напрямку – виявити та відпрацювати по російській піхоті, яка постійно просочується між будівлями. Які загрози ми тут маємо? По-перше, ризик повної втрати контролю над Торецьком, який є висотою, а отже ідеальним місцем для розміщення артилерії та важливою точкою для ведення радіотехнічної та радіоелектронної розвідки, ну, виходить з боку вже росіян. Особливо в цьому контексті важливі чотири терикони на західній околиці міста висотою десь плюс-мінус по двісті метрів. Захоплення цих териконів, тобто висот, дасть росіянам можливість покрити вогнем дорогу Покровськ-Констаха, саму Констаху, Дую і, можливо, навіть глибше. Росіяни вже повідомляли у своїх телеграм-каналах про захоплення кількох із цих териконів, але підтверджень цієї інформації у мене наразі немає. По-друге, Торецьк є доволі великим містом, хто там не був, але, сподіваюся, ще матиме змогу поїхати, яке має вже готові укріплення у формі будинків і підвалів. Відхід з Торецька означатиме, що силам оборони доведеться тримати оборону в полі і посадках, що робити, по-перше, значно складніше, а по-друге, ми всі знаємо, що там в української армії є доволі велика проблема з тим, щоб будувати і тримати в належному стані фортифікації. По-третє, що найгірше, захоплення Торецька відкриває росіянам шлях наступу на Костянтинівку з півдня. Якщо у них це вдасться, це означатиме початок боїв за велику, критично необхідну для підтримки роботи війська, а також густо заселену цивільними людьми Краматорську агломерацію. Там все ще живе ну, десь точно понад сто тисяч жителів. Наразі росіянам до Констахи приблизно п'ятнадцять кілометрів ще, уже кілька місяців вони інтенсивно розбивають її артою. Які складнощі ми маємо на цьому напрямку? Перше – це брак піхоти. А друге, на превеликий жаль, наявність неякісних боєприпасів, зокрема сто двадцятих мін. Які є особливості міських боїв в Торецьку? Для того, щоб зруйнувати будівлі, у яких перебувають українські військові, що роблять росіяни? Вони часто буквально руками заносять ТМки, це е, протитанкові міни Т М шістдесят два, і закидають їх в будинки, де там є наші військові. Це завдає значно більшої шкоди, ніж, наприклад, удар артилерії. Тобто це ефективніший метод знищення противника. До аналогічного прийому росіяни, до речі, вдавалися в Кураховому.
Втім, є свій нюанс. Занести ТМ-ку в руках і закинути її кудись надзвичайно небезпечно, зокрема через ймовірність самопідриву. Тому росіяни зазвичай відправляють на такі задачі колишніх ув'язнених. Між собою українські військові називають таку тактику камікадзе, типу як дрон камікадзе, тільки тут замість дрона виступає людина. Але у соцмережах ви могли бачити відео, на яких наші підрозділи роблять ну щось дуже схоже. Наприклад, ось це відео. Це розвідники двадцять першого батальйону спецпризначення президентської бригади Зе Ес У, які вдаються до схожої тактики знищення ворожих будівель. Але роблять це, ну, трохи інакше. Вони не несуть міни в руках, оскільки це дуже небезпечно, а підлітають до будівлі на бронетранспорті на броні під сильним вогневим прикриттям кілька людей вибігають, закидають протитанкові міни росіянам, це там перші поверхи і підвали, і швидко відкочуються. На відміну від величезної кількості людей, які називаються військовими експертами або військовими оглядачами, і які просто переказують або узагальнюють чужі новини і статті, видаючи їх за свою аналітику, ми дізнаємося про ситуацію на фронті своїми ногами, очима та вухами. Ми регулярно працюємо на Сході, їздимо на позиції, їздимо на евакуацію цивільних людей, щодня говоримо з солдатами та командирами різних рівнів. Це величезна робота, яка потребує вашої підтримки. Тому долучайтесь, будь ласка, до нашого клубу читачів «Української правди». До того ж, віднедавна читачі клубу У П залізобетонно мають п'ятдесят відсотків знижки на всі заходи У П. А попереду дуже нестандартна подія від «Економічної правди» та межі, а також премія У П «Сила жінок». Четвертий напрямок – це Часів Яр або, мовою Генштабу, Краматорський напрямок. Обстановка, як і в Торецьку, важка, і як і в Торецьку ми контролюємо приблизно десь тридцять відсотків міста, можливо, навіть трохи менше. Ще двадцять відсотків міста перебуває в сірій зоні. У середині січня українській армії, на жаль, довелося відійти з Часовоярського вогнетривкого комбінату, який був великим і надійним нашим укріпленням в місті. Тепер бойові дії будуть вестися в побитій артилерією житловій забудові між гаражів і розбитого базару. Які загрози ми маємо на напрямку Часового Яру? Перше, це, звісно, ризик остаточної втрати Часового Яру як важливої висоти та великого міста, де є, знов-таки, надійні укріплення. Друге, відступ наших сил з Часового Яру відкриває росіянам ще один шлях наступу на Констаху, але там, якщо ми говорили про Торецьк, що це буде наступ на Констаху з півдня, то у випадку Часіка це буде наступ на Констаху зі сходу.
Які особливості о, ситуації на Часіку є? Однією зі схованок росіян на напрямку, а саме між Часіком і Калинівкою, сусіднє село, стали величезні труби каналу Сіверський Донець-Донбас. Їхній діаметр складає понад два метри, це вище за мене, у мене метр шістдесят, і дозволяє росіянам непомітно переміщуватися ними в повний зріст, а також накопичуватися в цих трубах для штурмів. Втім, учора ми ексклюзивно дізналися, що ці труби, окрім великої схованки, також стали для росіян великим кладовищем. З четвертого по восьме січня Сили оборони фіксували накопичення близько сотні росіян у цих трубах. дев'ятого січня, тобто на наступний день, наші нанесли авіаудар по колектору, і після цього жодного руху росіян, які були в трубах, не було зафіксовано. З чого можна зробити доволі логічне припущення, що вони, на щастя, загинули. За два тижні, двадцять першого січня, наші побачили, що колектор горить. І виявили, що росіяни підпалили його разом зі своїми загиблими. І як припускають у Луганськ, чому нащо росіяни це зробили, ймовірно, для того, аби приховати свої втрати після нашого авіаудару. До речі, нагадаю, що росіяни доволі вміло користуються ось цими трубами і різними логістичними шляхами. Рік тому, коли йшли бої за Авдіївку, росіяни вдалися до схожого прийому. Через магістральну водогінну трубу, яка живила Донецьку фільтрувальну станцію, вони непомітно пролізли в тил до українських підрозділів на півдні міста. Таким чином, росіяни, в принципі, зайшли в Авдіївку. Також коротко згадаю про Куп'янський лиман. Чому коротко, бо, на жаль, про ці напрямки я знаю значно менше. Втім, якщо ви хочете знати про них детальніше, то почитайте, будь ласка, у нас на сайті. В понеділок була публікація, там ці два напрямки, Куп'янський лиман, доволі детально описує мій колега та заступник головреда Євген Будерацький. Отож, Куп'янськ. Обстановка складна. Російські війська знаходяться в двох-трьох кілометрах від Куп'янська. До російського виступу величезної клешні росіян під Куп'янськом у районі Кругляківки, Колесніківки, про який там всі знають, ми про нього багато писали, у грудні двадцять четвертого, тобто минулого місяця, додався ще один над Куп'янськом у районі сіл Дворічна, Западне, Голубівка. І, на жаль, у районі цього другого виступу росіянам вдалося перейти річку Оскіл, яка довгий час їх стримувала. І не лише перейти цю річку, а й навіть закріпитися на нашому березі. Надалі росіяни, ймовірно, будуть намагатися вирівняти свою лінію фронту по річці, тобто витиснути нас за Оскіл. І, звісно ж, захопити сам Куп'янськ. Як і в ситуації з Великою Новосілкою, треба сказати, що наразі на Харківщині ми втрачаємо ті села, які були відбиті під час наступу наших сил восени двадцять другого року.
Шостий напрямок – це Лиман. Обстановка складна. На початку січня росіянам після багатьох місяців спроби помилок вдалося перейти річку Чорний Жеребець над Тернами і зайняти село Іванівка. Іванівка, Терни, Ямполівка, Торське – це найболючіші точки Лиманського напрямку, по яких росіяни наразі намагаються розширити свою присутність. До самого Лиману насправді їм ще, на щастя, далеченько, близько дванадцяти кілометрів. І нащо потрібен росіянам Лиман? Е, ну, звісно, це місто, з якого потенційно також можна наступати на слов'янсько-краматорську агломерацію. Ну і, звісно, це велике місто, через яке проходить залізниця, тобто причин є дуже багато. Друзі, це був блог «На східному фронті зі змінами». Мене звати Ольга Кириленко, я висвітлюю війну для «Ukrainska Pravda» з фронту. Будь ласка, дивіться наші фронтові репортажі, читайте наші статті. Ми дуже і дуже сильно стараємося. Нехай зміни, які відбуваються на фронті, будуть на користь української армії.